Близько 10-ї години окупанти атакували Миколаїв дронами камікадзе типу «Шахед». Поранені двоє місцевих жителів, 58-річні чоловік та жінка. Вони у лікарні у стані середньої тяжкості. Унаслідок вибухів зруйновані приватні будинки. Деталі у матеріалі нашої кореспондентки Єлизавети Кротик.
Потужний вибух застав подружжя на власному подвір'ї. Уламки розлетілися на десятки метрів. У господаря поранення руки, у його дружини травмоване обличчя, розповідає їхній зять.
Прилетів шахед в двір. Чоловік в цей момент наче був во дворі, і в нього осколкове поранення руки, наскільки я знаю. Дружина була тут в дверях, і в неї, ну, посічене обличчя. Ну, поки нічого не знаю детальніше, тому що зараз будуть обслідувати.
Да, бачимо дуже багато крові.
Ну, це, да, чоловік, я так розумію, з ним це проблема. Дуже багато крові з руки було.
У мить ворожого удару Ірина була вдома. Почула, як сусід гукав на допомогу.
Вот они, соседи, вот этот ихний дом. Они, видно, были на улице, потому что мы все, ну, начали друг друга звать, кто там, дочки я кричу, они мне кричат.
Ось вони сусіди, це їхній будинок. Видно, вони були на вулиці, тому що ми всі почали один одного звати. Дочки мені кричали, вони мені кричали.
Сосед кричит, зять кричит соседу: «Олег, вы как?»
Сусід кричав, аби викликали терміново швидку.
А он говорит: «Вызывайте бегом скорую».
Вибухова хвиля пошкодила і будинок Ірини. Вибиті вікна, зірвані двері та понівечено дах.
Сначала шахед мы, конечно, слышали, и сын его слышал. Мы были вот здесь вот, в кухне.
Спочатку шахед, ми його чули, і син його чув. Коли почало сильно гудіти, я вже злякалася і пішла в інший кінець будинку, в спальню.
Когда начало сильно гудеть, я уже как-то так испугалась и пошла в другой конец дома, в спальню.
І тільки чую такий вибух потужний, що аж захотілося пригнутися.
Вот.
І воно як бахнуло, все, я сина вже не бачила.
И только слышу
Було все в пилюці, в диму.
какой-то такой взрыв огромный. Все, вот оно выбило все взрывной волной, считайте, дом 9 метров, и вот это так летело.
Ось воно вибило все вибуховою хвилею, будинок 9 метрів. Ось це так летіло, ось цей паркан сусіда майже весь у будинку.
Вот этот забор соседа.
У момент вибуху син Ірини був у кімнаті. Каже, усе сталося за лічені секунди.
Ну, був прильот шахеду сусідів. Він взорвався, ну і осколки всі полетіли в хату. От розтрощило нам всі вікна, двері, все поламало. Дякуємо нашим сусідам. Я був в кухні, тут сидів, пив чай, і оце воно прилетіло якраз мені на спину.
Після атаки у мікрорайоні зруйновані кілька приватних обійсть. Ворог цілив по об'єктам енергетичної інфраструктури, повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації.
14 було повітряних цілей, 2 влучання, всі інші були збиті. Причому ворог змінює тактику, він кошмарить і по світлому. Сьогодні зранку над містом було збив шахед, який якраз і уламки пошкодив житлові будинки. З 16 тисяч відключених абонентів включили вже 9, до кінця доби заживемо всіх інших.
Наслідки обстрілу людям допомагають ліквідовувати комунальники. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.